Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, чи знали ви те, що Interactive Brokers, мій головний брокер і взагалі один з найкращих брокерів на цілому світі, до речі, щоб там зареєструватися, силочка буде внизу під моїм відеороликом, недавно додав таку функцію взагалі до великого свого вибору функцій під назвою «Регулярні вложення». Що це таке, я хочу вам показати і розказати в сьогоднішньому відео і покажу вам, як це взагалі все зробити. Регулярні вложення – це, дивіться, ви собі можете настроїти так, що, наприклад, поповнюєте свій рахунок брокерський регулярно там на $500, але хочете, щоб регулярно, наприклад, $100 інвестувалися в якийсь там ETF, наприклад, на індекс S&P 500, або щоб, наприклад, кожного місяця такого-то числа інвестувалося, наприклад, $100 в компанію Apple або ще якусь іншу. І, власне, такі регулярні вложення Interactive Brokers тепер робить. І зараз вам покажу, як це все настроїти. Дивіться, коли ви відкриєте свій рахунок в Interactive Brokers, то вам потрібно перейти в торгівля, натискаєте торгівля, і тут появилося, тут недавно ще було таке жовтим підписано, як новинка, так, регулярні вложення. Натискаєте сюди і подивіться, як це виглядає і що вам потрібно тут робити. Подивіться, вам потрібно, по-перше, створити регулярне вложення. У мене немає такого, я сам інвестую, не без того регулярно, але ви можете собі вибрати. Дивіться, тип актива, акція, ну, автоматично тільки в акції поки що. Ну і шукаємо по символу. Подивіться, вам потрібно символ компанії тут вписати. Наприклад, дивіться, є компанія Apple, і давайте впишу, наприклад, ту саму компанію Apple, тікер компанію AAPL. Вибираю, натискаю Enter, так, на клавіатурі. Ну і подивіться, воно шукає мені. І вибрало, подивіться, дуже багато акцій компанії Apple. Apple, яка торгується на біржі в NASDAQ, на біржі в Мексиці. Ну, далі я не знаю, що це за біржа, я тут показую, в якій валюті. Ну, то в фунтах, то, певне, десь там лондонська фондова біржа. Ну, але мені, наприклад, подобається, я взагалі хотів би інвестувати в доларі на одній з найбільших бірж під назвою NASDAQ, тому вибираю, власне, першу. І подивіться, що вам відкривається. Тут, власне, який актив, це, власне, назва, який там символ, який там номер ISIN. Ну і тут є дата початку, тобто коли почнуться ті регулярні вкладення. Тут мені автоматично пише 15, наприклад, червня, тобто день наступний. Ну і тут ви вписуєте собі суму, яку ви, наприклад, хочете інвестувати в дані акції. І тут, власне, є така річ, що інвестуєте якби тільки гроші, ну бо Interactive Brokers дозволяє купувати акції уламкові, тобто якусь частинку однієї акції не повну.
Ну і власне тут нема так, щоб вибрати, щоб ви купили, наприклад, повну акцію, а тільки, наприклад, регулярні вложення, тобто тільки суму. 10 доларів, наприклад, ви можете собі вибрати, щоб кожного місяця там інтервал, подивіться, тут є який інтервал. Кожного дня, раз в неділю, раз в 2 тижні, кожного місяця, раз в квартал, кожного року. Ви можете собі тут вибрати так, щоб кожного дня, наприклад, 10 доларів, почавши від даного числа, інвестувалися в компанію Apple. Тобто в місяць ви б вкладали в компанію 300 доларів, але кожного дня регулярно і на своїх максимумах, і на своїх мінімумах. Ну, а це, в принципі, кожного дня. Можете собі вибрати раз в місяць, наприклад. Ну і, в принципі, тут можете собі вибрати, скільки разів буде інвестуватися в дану компанію. Тут можете взагалі вибрати, до якої дати або кількість платежів. Тобто, скільки місяців, наприклад, ви можете собі тут вписати 12, тобто буде означати, що ви 12 місяців будете регулярно вкладати там 10 доларів, або там, наприклад, 100 доларів кожного місяця в компанію Apple. Або можете просто вибрати собі яку дату, тут, в принципі, немає значення, можете собі вибрати календар і там до якого числа, до якого року, щоб ви інвестували. Ну і, в принципі, створюєте собі тут, наприклад, ну давайте я вам не вибрав кількість платежів, наприклад, давайте 10 від завтрашнього дня, натискаю далі. Ну і бачимо, в мене є таке підтвердження регулярного вложення, почавши від такого числа, закінчивши таким, 10 платежів в сумі по 100 доларів, в сумі заінвестується за цей час 1000 американських доларів, і натискаєте «Зберегти вкладення». Ну і в принципі це все, і це маєте такий регулярний платіж, якщо вам просто лінь інвестувати самому, лінь заходити на свій брокерський рахунок зайвий раз, то ви можете собі просто таке вписати. Ну але звісно вам так чи інакше доведеться заходити на сайт в Interactive Brokers, бо потрібно поповнювати свій брокерський рахунок. Ну а перед тим як поповнювати, там перекидавши з різних сайтів, наприклад, або з банків, то вам потрібно і так повідомити Interactive Brokers про своє поповнення. Так що так чи інакше вам доведеться заходити, але в принципі реально крута фіча, крута річ, яку, думаю, вам варто знати. Дякую, надіюся, вам відео сподобалося. Лайки, підписка, па-па.